Привіт, друзі! Ті, хто зі мною вже не перший рік, знає, що я дуже люблю незвичайні рослини, цікаві. Якщо ви зі мною, то я сподіваюся, ви також. Ну, питання, звісно, дурне трошки. <laughs> Ну, ну, ні, питання нормальне. Просто, типу, що може бути, знаєте, там ти вирощуєш іриси якісь там чи ще щось таке банальне. Ну, при всій повазі до ірисів, тому що є іриси дуже, типу, цікаві, незвичайні. От, Дюнка, ходи сюди, привітаємося. Дюна, іди сюди. Оп, оп, оп. Кіт не ловиться, бачите, зараз покемон мій. Дюнька, бачите, таку дюньку. У нас багато котів, ми з вами волонтери. Ой, да, так от. Е, то про незвичайність. Завжди е, цікаво знайти те, що, е, здавалось би, типу, звичайні там собі рослини, а ти їх вирощуєш абсолютно е, незвичайними і цікавими. Це або там якоюсь певною формою стрижки, або відповідно сорти. От. І одним із моїх найулюбленіших родів е, це є бузина. Вони мене представлені двома вид, двома родами: це бузина рацемоса китицева, тобто червона, і е, самбука нігра, тобто бузина чорна. У мене вже їх повно. Ну, напевно, вже є майже всі сорта, які тільки можуть бути, ну, крім таких банальних. От, але мало, <laughs> мало. Е, мені сьогодні прийшла ще одна цікава польська новинка. Е, бузина червона, Lemon Lace. А, будемо її висаджувати. Я вам покажу, як відрізнити бузину чорну від бузини червоної навіть без листя. І що у вас не на <laughs> Господи, на є-бали. Є-бали — це е, нова програма, за якою будуть е, е, нараховуватися пенсії по є-балами. Ну, коротше, що ще сказати, друзі. Ну, поїхали. Шукаючи бузину в моєму саду, дуже просто знайти, тому що вона все на сонці завжди. От, і ось покажу вам, бачите, ось бузина чорна. Не бачите, ось це Black, Black Lace. Ось, бачите, не такі брунічки ще такі заховані в себе. Їх майже не видно, там воно трошки абсолютно. Ось. Е, також зараз покажу, хто у мене там є Golden Tower. Ну, таке, знаєш, що росте поруч. От ось, де там трошки приморозок такий настав. Ось, бачите, теж, от, теж вони отакі от брунічки більш гострі. Ось, і вони більш сховані. Якщо ми, це бузини чорні. Вона, бідно, щось не трапилося в цьому році, що у неї майже от всі стебла вони пропали. Не знаю чого. Бачите, навіть такі, ну там от зовсім геть погано, але слава Богу, що ця частина, бачите, ось там от виходить, ця от часть вмерла, а ці живі, слава Богу. Ну, коротше, я ж кажу, цікаво. Тепер подивимося зараз бузину червону. Там у мене Goldilocks, цікавий такий дуже сорт, карликова. Ну от, навіть до Goldilocks я покажу вам, росте в мене ось те саме, е, теж карликова, забув, як називається цей сорт. Господи.
Е, Наомі. Точно, Наомі. Карликова варігатна, дуже красива бузина. От, то такі от. А бузини червоні, ось бачите, ось вони, в них такі е, гострі брунічки, вони, як правило, рано починають рости. Це до мене м, Golden Locks, зараз вам покажу іншу. Ось, друзі, це юніфолія. Вона тут не частинка пагонів, ну, типу, щось не визрівші, а тут, бачите, частина вже почали, почали відростати. Покажу вам ось. Бруньки, це, до речі, дуже дивно. От, чим відрізняються бузини чорні від червоних? Перше, ну, по-перше, ягодами, а по-друге, квіточками. Вони цвітуть ранньої весни, такими, от, бачите, от уже там видно бруньки квіткові. Ось. І, відповідно, цього всього, бачите, якесь наросла цікавих нових. Може, вибачте, десь постійно дівається цей фокус-фокус. Відповідно, вона цвіте ранньої весни такими китицями. От. А чорний цвіте такими щитками. От, у мене одна з найбільших моїх е, сортів це е, е, господи, Мілк Чоколад. Бачите, вона кудись пішла. Ось. Теж не бачите, брунічки такі кругленькі, ще більш-менш ще не, не визріли. Так от, всі бузини червоні, що чорні, люблять сонце. Але якщо у вас, допустимо, у вас мало, мало місця і десь тінь, то ну, можна посадити цей красивий сорт, який називається е, обеліск. Бачите, вона така фастігіатна форма росте. Тож, бачите, всі всі сплять. Бруньки всі зовсім ще сонні, соня тітєря. От. Ну, то, в принципі, можна і півтінь. Тут у мене така півтінь росте, тут вище не дає нікому життя, думаю, може її десь там підрубати, але це дорівнює мінус житло для, для папороті. Так от, зараз покажу нашу ближче нашу Lemon Lace. Покажу вам. Проходимо через зарості всього на світі. І йдемо до Lemon Lace. Красивий такий дуже сорт, гарний теж. Нам чимось буде нагадувати Golden Tower, але трошки інша система. Теж, бачите, рослина щеплена. Поляки вони все щеплять. Ось тут, ось бачите, ось не пішла ця брунічка, от піде ця. От. От бачите, теж вона на якусь видову, чи на яку, типу, вона щеплена, потім ще воск. От бачите, така от красива вона, коли виростає. Взагалі дуже гарно ці всі червоні бузини, вони коли виростають, вони такого червоного кольору, типу в них е, нові прирости. Десь там щось воно не перезимувало, там ще щось, коротше, ну це нормально, в принципі, вони нормально виростають. От бачите, росте в торфі, це означає, що треба трошки буде його десь подіти. От. Ну, що, беремо лопату, йдемо саджати. Е, де ми будемо саджати її? Десь на сонці однозначно. На сонці. От, і е, так, щоб там було потім зручно її доглядати. Проходимо, бачите, ось у нас папороті ростуть. Красунчики. Так, зараз ми десь її поставимо. Чекайте секундочку.
І виберемо місце, де її посадимо. Місцину, де її висаджувати. Місця вже набагато менше стає, звісно, тому що бажань менше не стає, а місця менше стає, знаєте. А далі простатит, аденома, імпотенція, знаєш, це хто це, хто пам'ятає оце ужасний такі е, кріпові такі страшні оці реклами дев'яностих років, це там було якісь, а далі бажання, коротше. Так, тут у мене е, пройшла реформа, зрізав я е, горіха, тут у мене ріс горіх. Сподіваюсь, він і не виросте. Тепер тут ростуть золотолистя красива ем, тополя. Коротше, тут хватає всіх цікавих. Думаю, де ж посадити цю рослинку? Десь, де було б їй комфортно. А, ну, може, десь тут е, зверху посадимо її. Красиво буде якраз там он і те, і се. Ну, давайте зараз поки викопаю, я вам перезвоню. Друзі, змінив я локацію, тому що вирішив, що буде рости на мене між гортензіями, тому що тут скучно, поки гортензії не буде. А така краса буде з самого срання вже, як кажуть, радувати око. Так, обережно зараз її дістаємо з горщика. Так, зараз, опа. Там має бути, бачимо, горщик такий вже підгулявший. Бачимо, яка красива коренева система, яка активно росте, он, бачите, до сих пір. От, і садимо. Садимо її не хоронячи. Ось десь плюс-мінус, як вона росла, бачите, там вже починається коренева шийка. От, і закидаємо землею. Там, ну, перше, поливати нічого не треба, там поливають, удобряють, тому що, ну, на хіба, кажуть. І засипаємо тихенько землею. От, тут в мене росла магнолія бідна карликова. Бачите, вон. Мідна, в общем, якась там маус, коротше, то вона в мене пропала, ще, ще літом засохла, не знаю, що їй не подобалося. Ну, як, що, ну, жарко було, не знаю. Обідно, гроші в сраку, коротше. А це, а... Коротше, не хочу я ж це говорити даже. От, е, поступово ми їх, то, не, не, пам'ятаю, не хоронимо. От там будуть у нас, е, пусто зараз мороз іде, це, бачите, землю я, землю я е, за, е, ну, розкопав, вона не, не, це, не, е, не мерзла. От там от вона росте, розцягокається, трошки ми тут зараз ще присипемо зверху, щоб е, так було страшно. А потім воно все е, осяде, і наша коренева шийка, вона наладиться, друзі. Ось така, бачите, історія була. Побачимо, як вона буде весною. Я обов'язково зніму е, весною для, для нас всіх, е, і для себе, і для вас е, бузини на розпуск, які вони красиві, всі гарні. Значить, десь, бачите, ось у мене тут стоїть Lace Up, красивий такий сорт теж бузини. Теж. А ще, хто зі мною був, не був весною, не пам'ятаю, чи я показував, не показував. У мене з'являється мій сорт власний, я називаю його графіт. Дуже красива бузина, теж чорна, вона в мене йшла сіянцем на ділянці моїй. Ось.
Ну, я бачу, такі красиві теж бруньки гострі. То в неї листя виростає червоне, а потім таке стає як сіре, сір, сіро-червоне. Ну, тут дуже гарна штука. Ось, так що бузиніть свій город, сади. Бузина дуже корисна для рослин. Вона а, є е, природнім імуно, імуностимулятором. От, е, кури, бачите, півні <laughs> вже пора лягати в гроб, коротше кажучи, бо це бо вже вся нечисть має лягати спати. <laughs> Коротше, коли перші півні. Так, жартую. Це більше йде посил для наших цих, для наших сусідів проклятих, друзі. Ну, наше все, все про своє, друзі. Все, цим цьому вас, пока-пока.